Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Тільки що приїхали з базара. Накупила капусти пізньої. Така селянська ця праця. Навиписувала насіння і пізньої капусти, і в магазині купувала, посіяла, а воно не зійшло нічого, там одна одну наздоганяє. І город пізно виорали, і суша. Поїхали, накупили. Тут купила я три сорти пізньої капусти. В одному місці це купила три сорти: Українська осінь, Кам'яна голова і, ой, бірюза, начебто так. По 20 гривень ця капуста. Оце три сорти, оце по 20 гривень десяточок. В другому місці купила Агресор. Він розсада це і меншенька. Ну, захотілося мені ще Агресора. 40 гривень десяток. Ну, тут дали мені ще й в подарунок. Ось казали, що 5 капустинок синьої капусти. Я останні роки і не купляла, і не садила синю капусту, бо якась така вона, <laughs> такі сорти мені попадалися, що твердо, як накришиш, то не вгризеш. Будемо сьогодні, поставлю зразу у погріб і будемо увечері садити. Буде нам знову на вечір робота. Знову чоловік ладнає, майструє. Це вже те, що підгортать картоплю. Дощик у нас, слава Богу, пройшов, хоч і не дуже такий великий, ну, щось та промочило. То треба користуватися, ловить момент і підгортати картоплю. Спочатку чоловік був зробив оце, як воно це називається? Віто, як би, ну, те, що підгортать картоплю, з чого це воно?
З балона.
З балона. Газового чи що?
З газового.
З газового. <laughs> Ну, я ж не знаю, я ж не спеціаліст, я його не робила. Оце з газового балону, ну, такі, як? Ну, те, що підгортає. Не знаю, як назвати. І ось до такого він був приладнав. Тут одна труба така, і ручка, і оце ми тягали, але ж треба його було тягати. Ну, непогано було теж. Як після дощу, то м'якенько. А тоді надумав ось приладнати його до коліс. Колеса причепить. Була в нас стара тачка, така на підводу, схожа. Верх дерев'яний. Свого часу тягали її по городах, цю тачку також. Два колеса ось так. І Тягнемо. Ну, вона верх той вже був розпався. Друга точка в нас з'явилася, наче трохи легша, бо тут також треба було силу прикласти, щоб тягати. Було, як нагрузимо, то царство їй небесне, мама свекруха, та ми з нею вдвох запряжемося та й тягнемо. То він оце ж верх той прийняв. Ось таке ж тут залишилось от точки тієї, колеса і ось таке. І ось таке. Оці ж, що підгортають, він приладнав сюди. Ось так. Ну, перший раз цією запросто можна горнути. А тоді, може, і будемо тракторцем другий раз після дощику. Ну, змазуємо, ладнаємо і по картоплі тягаємо. Своїм ходом далеко їхати, то будемо вести. По полях раніше між пшеницею скільки волошок росло і моку. А це дивлюся, ніде не видно, це ось одна мачина між пшеничкою. Десь насіннячко попалося. Нарвем, букетів було волошок. А тепер поля обробляють хімією, то волошок ніде і не знайдеш. Ось так підгортає зразу наш підгортач. Ну да, теж треба тягати. Моторчика немає. Вже хлопці допідгортають картоплю. Ну, ось так, бачите, непогано. Тепер чоловік хоче трохи тут у березі покосить. Ну, хоч ми тут майже й не буваємо. І в берег сюди майже не ходимо. Але трохи покосе, бо люди ж ходять. Розквіта вже і бузина. Рву кожен рік квіточки, отак суцвіття Сушу, п'ю тоді чай, п'ємо усі чай від кашлю, та й чай смачний. А в минулому році знайшла рецепт робить бузиновий квас. Хто, може, вже робить, пишіть, чи смачний цей квас. Ну, я не куштувала, але хочу в цьому році спробувати його приготувати. Ну і, звісно, як буду я його готувати, то й вам же ж покажу. Мася, йди сюди. Мась, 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 помиємо Масі лапи, бо бігала по городу та забрьохалась. Іди сюди, йди, моя хороша. Вона як упала у копанку була, та боїться тепер води. Давай лапки помиємо, давай, моя хороша Масічка. Ну, Мась, Мась, Мась. Щас вона мене замаже дужче, чим. Отак, отак. Всьо, хороша, хороша, хороша дівчинка. А, оце такий у нас гість у врем'янці був. Ні, ну, у
врем'янці. Я його вигнав оттуда.
Ні, ну хай він собі повзе.
Їдрить та вдрить.
Ну.
Маська, тікай.
От. А це, бачите, Такий у нас гість, поки ми на городі побули.
Маська. Упали.
Ага. Ну, я відношуся спокійно до цього, чоловік не переносить. Каже, або я, або він. Хай повзе. Він щас поповзе до себе додому. Вечір. Почали вже садити капусту. Може, хто переживав за нашу Масю, що проводили їй водні процедури. Як бачите, Масюшка, Мась пасеться. Весела. І я думаю, що з нами щаслива. <laughs> Да. Досадили вже ми капусту, бо, чесно кажучи, аж учоділа біля неї. Купляла менше, а уділили більше. <laughs> Дякувати людям. Тепер будемо чекати дощу іще, щоб поливало нашу капусту. І врожаю. Нехай зав'язуються гарні головки. Дякую вам за перегляд, за те, що ви цей день провели разом із нами. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!